Бог любить простоту. Він не любить гонір, оце, що хтось з себе щось ріже, показує, це не для Христа. Він не сторонник, йому це не подобається. Він любить простих, скромних, які по-простому, брати і сестри, от та простота. Прийди, прийди, брате, до мене в гості. А як я покличу? У мене ж диван старий, у мене шашлик не приготовлений. А що про мене подумають? Що я бідний, я не мав що їсти дати на стіл. І все. Я не кличу, бо в мене диван старий, він мене не кличе, бо в нього євроремонту нема. Я його не кличу, бо в мене одні проблеми, у нього другі проблеми, і вже ніхто нікого не кличе. Всі гонорові, всі ділові, всі в дорогих костюмах і на дорогих машинах. Ти мене не чіпай, бо я діловий, я гоноровий. До мене на ви і шепотом, і, пожалуйста, без обличень, і пророчества мені вашого не треба, і проповіді обличительні не треба. Ти хто такий, щоб ти мене вчив? Це состояння нинішньої церкви. Павло казав дуже давно: я боюся за вас, щоб ви не лишили ту простоту, яка в Ісусі. В простоті попили чаю, помолилися і по домах.